Людина, яка сьогодні дебютувала, дебютувала з дебютом, це Олексій Побоков. Оплески. Так. Повище.
Раз, два, три.
Запитай їх, вони тебе чують.
Е, Ку-ку. Мене чують. Е, так. Ще трошки е, помовчим. Ну, в- вайб змінимо трошки. Е, Лютий стирає життя, випалює крихти спогадів. Залізні зуби невороття гризуть полігони квітів. Посіяв, тепер збирай жнива. Червоні руки тримають міцно. Згорілі зерна приймає земля, забираючи в наших дітей дитинство. Бог живе на околицях Бахмута, ходить без броніка посеред руїн, інколи спить під музику арти, тоді всі гуртом йдуть за ним. Бог ходить по пустелі Мар'їнки, ходить, немов по воді. Вода – то сльози його матері, яка не лишає його в біді. Йому не шкода тих, хто це зробив. Він вже не бачить їх під ногами. За ним ходять його святі, прикриваючи спину своїми тілами.
Дві хвилини ще.
А, ого.
Можеш читати.
Так, ну ще один. Дякую.
У мене епілепсія.
Е. Так, е, добре. Зім'ята пам'ять кинута кудись. Яка різниця, що було колись? І кожен день, як прожите життя, вертає колеса годин до небуття. І кожен іще один поганий рік, і сонце в куряві доріг, і небо плаче, ніби немовля. А під ногами рідна і така родюча, вільна земля.